Я знаю, серце в кожного болить, по світлих душах у святій печалі. Вклонімося ж їх пам'яті в цю мить, єднаймося в скорботному мовчанні.
Шановні присутні, давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять наших земляків, які загинули на фронтах війни та померли у післявоєнний час, а також пам'ять воїнів, похованих у цій братській могилі. двісті сорок вісім імен встановлено, а скільки поховано, то один Бог знає.
Також хочеться в цей день подякувати нашим землякам, учасникам бойових дій, які відстоювали і відстоюють усій землі і в нашій Україні мир, здобутий у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році важкою ціною. Це Шуляк Володимир Олександрович, Чехословаччина, Кобилінський В'ячеслав Миколайович, Афганістан, Тарасюк Сергій Васильович, Югославія, Пастухов Василь Миколайович, Афганістан. Учасники АТО: Макаренко Олександр Леонідович, Фурман Володимир Петрович, Мельник Віталій Олексійович, Кузьменко Григорій Олексійович, Котловський Андрій Вікторович, Присяжнюк Олександр Іванович, Шуляк Віктор Володимирович, Степанчук Юрій Васильович, Гордін Василь Михайлович, Недашківський Віктор Володимирович, Макаренко Микола Петрович, Роговченко Василь Володимирович. Прийміть же від нас в дарунок пісню.
Скільки літ, скільки зим, скільки літ, скільки зим, ми не бачились, брате, з тобою. Довгі петлі доріг, і атак чорний дим, і у пеклі ми лютого бою. Сльози біль матерів гартували наш гнів, простеляли солдатські дороги. Ми нарешті дійшли, чуєш, Братику мій, до жаданої так перемоги. Дев'яте травня, ген вишні родять білий цвіт. Дев'яте травня, медами пахне цілий світ. Дев'яте травня, такі ми юні ще були. Дев'яте травня, так довго ми до тебе йшли. Дев'яте травня, ген вишні родять білий цвіт. Дев'яте травня, медами пахне цілий світ. Дев'яте травня, такі ми юні ще були. Дев'яте травня, ми перемогли.
Шановні наші ветерани, вас мало лишилось між нами, стинають ваш час і ті рани, що сну не дають вам роками.
Святкуємо День Перемоги, пісні не вгавають лунати, оспівуємо ваші дороги, на яких кров довелось проливати.
Це свято в ті дні повертає, і біль не стихає роками, ряди ветеранів стинає, а сам залишається з нами.
Вони відходять тихо, одиноко, за обрій, в невідому далину. Приймає їх земля у вічний спокій, не так, як юності в лиху війну.
Ми бачили вас в шрамах сивиною, і не злічить медалей орденів. Ви зупинили ворога собою, фашистську нечисть силою штиків. Була Москва за вашими плечима, і Сталінград, який палав вогні, горіла наша ненька Україна, і перемога бачилась ві сні. Зостаньтесь, не відлітайте, ветерани, не поспішайте вічність сірих ви. Ми вашу славу перетворимо в пам'ять, мовчати всім нам совість не велить. Серця синів є Вірні без обману, велика гордість вічно буде жить. І скажем всім ми віддаєм вам шану, і батьківщині будемо служить. Звитягу вашу і мужність себе вбрали. День перемоги будем пам'ятать, живіть же вічно наші ветерани. Ми будем вас любить і поважать. Зостаньтесь, не відлітайте, ветерани, не поспішайте вічність сірих плит. Ми вашу славу перетворимо в пам'ять, мовчати всім нам совість не велить. Зостаньтесь, не відлітайте, ветерани, не поспішайте вічність сірих плит. Ми вашу славу перетворимо в пам'ять, мовчати всім нам совість не велить. Мовчати всім нам совість не велить.